Добровільно на другий день повномасштабного вторгнення пішов на війну. Бригада в повному складі практично зустріла росіян в Херсонській області. В травні місяці з півдня нас було дуже швидко, оперативно перекинуто на Донбас. Перші декілька хвилин ти не можеш зрозуміти взагалі, куди ти потрапив. Взагалі, я навіть не зрозумів, що я в Росії. Якщо ми говоримо про перемогу і говоримо про якийсь результат, ми повинні проводити наступальні штурмові дії.
До повномасштабного вторгнення Петро Гайдащук працював головним редактором одного із чернівецьких телеканалів.
Підрозділи дронів вже пів.
У лютому 2022 року долучився до бійців 80-ї десантно-штурмової Галицької бригади, аби захищати Україну.
Це коли росіяни вже почали от дійсно. Що мене мотивувало? Обурення, звичайне обурення, що у 21 столітті, коли ми живемо у цивілізованому світі, якась країна починає вирішувати і думати, що можна напасти на свого сусіда, загарбати його землі, вбивати населення тільки через те, що люди, український народ має бажання на самоідентичність, на самоусвідомлення і на власний вибір, як жити. Я розумів, що в той момент, 24 лютого 2022 року, єдине, що я можу зробити корисне в той момент, це взяти до рук зброю, долучитися до лав Збройних сил України. Добровільно на другий день повномасштабного вторгнення пішов на війну.
2 роки Петро служив снайпером, обороняв Херсонщину, Миколаївщину, Харківщину, Луганщину та Донеччину.
Коли розпочалося повномасштабне російське вторгнення, то бригада в повному складі практично зустріла росіян в Херсонській області. Вдалося нам зупинити росіян в місті Вознесенськ. Тобто цим самим ми зірвали його плани подальшого наступу. Допомогли нам як і підрозділи місцевого ТРО, так і були також підрозділи сил спеціальних операцій. Після оборони Вознесенська місцева влада та місцеве населення навіть прийняли рішення і було названо одну з вулиць міста іменем 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. В травні місяці з півдня нас було дуже швидко, оперативно перекинуто на Донбас.
Із літа 2024 року 80-та десантно-штурмова Галицька бригада бере участь у Курській операції.
Наші військовослужбовці 80-ї бригади опинилися найпершими на території Курської області ще навіть до початку офіційного початку операції. Одна із наших десантно-штурмових рот за підтримки одного з підрозділів сил спецоперацій уже проникла на територію противника за декілька днів до початку операції, зайняла вигідні позиції для того, щоб штурмувати певну ділянку, де були укріплення противника. І нашу бригаду вивели з населеного пункту Кліщіївка, де ми тримали оборону, її вивели на відновлення і почали поповнювати додатковими зразками озброєння, особовим складом. Операція планувалася в таємниці, і ніхто не розумів взагалі, що готується. Єдине було, що зрозуміло, що нас очікують штурмові дії. Можна було логічно зрозуміти, що планується якийсь певний наступ, але де цей наступ буде плануватись, ніхто до кінця практично не знав. В один момент бригаду передислокували на Сумщину. Коли операція розпочалася, наші десантники знищили ворожий опорний пункт, захопили позиції, і після того вже основні сили почали знищувати мінні інженерні загородження, заходити на територію Курської області і заводити за собою більш важкі бригади сухопутних військ. Що я відчув, коли вперше потрапив в Курську область? Взагалі, я навіть не зрозумів, що я в Росії. <laughs> Коли ми там спілкувалися з місцевим населенням, то перше, що здивувало, це те, що люди літнього віку особливо, вони спілкуються українською мовою або суржиком. Перші декілька хвилин ти не можеш зрозуміти взагалі, куди ти потрапив. <laughs> На територію України ми переважно вели оборонні бойові дії, не рахуючи там Харківську операцію і декілька таких локальних боїв. Тут ми пішли в наступ, тобто ми були першими, хто спромігся і спланував наступати на територію противника. Ми перенесли війну на територію Росії, і це, як на мене, ну, є правильним рішенням, тому що Росія повинна розуміти, вона і так уже розуміє декілька років, що вона стикнулася з дуже таки хорошим підготовленим суперником. Якщо ми говоримо про перемогу і говоримо про якийсь результат, ми повинні проводити наступальні штурмові дії. Тобто, що, власне, і відбулося. Тобто ми показали цим, що наші Збройні сили, десантно-штурмові війська та інші підрозділи, вони спроможні на такого роду повноцінних військових операцій. Розпочавши Курську операцію, ми побачили і відслідковували, як з інших ділянок фронту в Україні Росія почала знімати і заводити в Курську область свої війська. А це так звані їхні пожежні команди, які залучалися на більш такі критичні точки фронту. Це підрозділи повітряно-десантних військ, морська піхота, спецпризначенці, окремі там підрозділи їхніх сухопутних військ, які були перекинуті сюди. І зараз ми, власне, бачимо, як переважно вони намагаються Відновити своє втрачене положення і штурмувати наші позиції. Нашим десантникам вдається повністю зупиняти такі штурми і знищувати противника.
До участі у війні на боці Росії у Курській області також були залучені підрозділи КНДР.
Але треба нам переходити до того, що у нас там повинні.
За даними видання Associated Press, у жовтні минулого року до РФ прибули від 10 до 12 тисяч північно-корейських військових.
Наші військовослужбовці і наші десантники – це загартовані бійці. Для них стикатися з новим противником – це не є щось таке дивне і нове. Зараз ми бачимо, як противник змінив дещо свою тактику. Якщо раніше вони намагалися штурмувати там невеликими групами за підтримки бронетехніки, зараз ми починаємо бачити досить таки великі групи противника, це декілька десятків людей, які просто як в часи Другої світової біжать зі зброєю у напрямок наших позицій, і нічим добрим для них це не закінчується. У них є підтримка бронетехніки, артилерії, дуже насичене небо дронами, FPV-дронами, зокрема. Службовці вони навіть не сильно задумувались, що такий самий дрон, бачу на відео.
Від початку Курської операції, говорить старший офіцер відділення комунікацій 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади Петро Гайдащук, російська сторона так і не спромоглася організувати для цивільного населення зелений коридор.
Ну, це люди військовослужбовці, які себе дуже дивно. Цивільне населення Російської Федерації, воно живе у певній інформаційній бульбашці, в якій немає практично жодної згадки про те, що Росія є агресором і те, що вона напала на Україну. Курська операція, хоча б малій частині цивільного населення Росії, вона показує те, що їхня країна напала на країну сусіда, і вона веде війну. І те, що ми перенесли війну на їхню територію, це цілком нормально, тому що Росія повинна рано чи пізно пожинати свої плоди. Місцевого населення залишилось не так багато. Залишились переважно люди літнього віку або ті, хто не мав там власного транспорту і можливості виїхати там вглиб Росії, десь до своїх родичів або у більш безпечне місце. Ці люди залишаються на території Курщини, в своїх домівках. Наші військовослужбовці по можливості і взагалі від початку операції надають місцевому населенню всебічну допомогу. Це продукти, вода, речі першої необхідності, тобто гуманітарна допомога. Росія сама ж починає обстрілювати свої населені пункти, через що і страждає її населення цивільне.
Попри складні умови та контратаки ворога, українські військові продовжують утримувати позиції та завдавати втрат противнику.
Операція на Курщині для нашого підрозділу вона є повністю результативною операцією, тому що всі поставлені завдання, які були перед 80-ю Галицькою десантно-штурмовою бригадою, вони були виконані. Ми виконали штурмові дії, пройшлися рейдом територією області і тепер займаємо оборону позицій, які були нами взяті під контроль. Нам вдається відбивати ворожі штурми і не відходити назад, тобто ні кроку назад <laughs> ми не здали. Воно переходить все більш на технологічний вид, їх застосовувати масштабно.